Анастасія Шалда. Байка про цуцика і його пані. Олена Пчілка. Був собі гарненький цуцик, чорний ніс, а білі п'яти, ціла пазушка біленька і панчішки білі знати, на чолі мав проділ білий. От такий то був джигунчик, з нього й сторож був добрячий, цілий день дзвенить дзвякунчик. Господиня двору пані за все те його любила, всім сусідам на всі боки свого цуцика хвалила. Ох, і песик же у мене! Подивіться, що за врода, хутро чорне, п'яти білі, прехорошая порода, а розумний, а слухняний, подає уже й хустинку, як чужий хто двір увійде, він почує в ту ж хвилинку. Так то пані вихваляла, але потім незабаром наказала так служниці перед ранішнім базаром: «Слухай, ти бобка сьогодні забери з двора з собою». Став він голосно так гавкать, що нема за ним спокою, та й негарний став, перістий, білі п'яти не до речі, особливо проділ довгий і такі широкі плечі. Цур йому, віддай комусь там, коли він отак змінився. Тут, почувши тую мову, песик дуже розгнівився. «Вибачайте, можна, пані», – він гукнув, – «я не змінився, а, мабуть, вам надокучив, то й негарний вже зробився». Це ж вам цуцикова байка, може, і правда в ній знайдеться, може, так воно між людьми часто густенько водиться, що буває хтось чудовий, примиленький, але згодом наче нічим він здається, не таким уже клейнотом. Хто тут винний з двох буває, дуже трудно розібрати, та судивши, не завадить байку песика згадати.